Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати смачний абрикосовий нектар на зиму. Інгредієнти та їх вагу ви можете подивитися в описі під відео. Абрикоси очищаємо від кісточок. Перекладаємо їх у глибоку каструлю, заливаємо водою та доводимо до кипіння. Також одразу додаємо й цукор. Як закипить, проварюємо п'ять хвилин. Коли п'ять хвилин минуло, пробиваємо абрикоси блендером. Бажано до однорідності. Готове абрикосове пюре протираємо через сито. Завдяки цьому наш майбутній нектар буде з м'якоттю, але при цьому без жорстких волокон та без шкірочок. Ось що в нас має вийти. Я одночасно протирала через два сита, щоб процес ішов швидше. Це пюре ми можемо викинути або додати трішки цукру і варити, і буде гарний джем для пиріжків. Далі нектар знову ставимо на газ і закип'ячуємо. Коли прокипів хвилинку, розливаємо у гарно вимиті банки, я їх не стерилізую. Закатую соки та нектари я у півтора літрові банки. Так набагато зручніше і він швидше випивається. Далі закатуємо і обов'язково провіряємо баночки на герметичність, чи ніде не пропускає. Далі ставимо у зручне місце та закутуємо ковдрою. Як вистигне, виносимо в погріб. Діліться в коментарях, що ви готуєте з абрикос. Усім смачного!